Вітаю! Давайте подивимось сьогодні питання, пов'язані з недавніми заявами російських пропагандистів, їх погрозами стосовно України. Чи варто нам хвилюватись, чи це залякування? Дивимось, що нам карти скажуть про те, чи правда, що Росія планує розірвати сполучення між берегами в Києві, а саме ударити по мостах. Перша карта – четвірка мечів. Ой, то карта затишшя і паузи. Вона показує, що поки ніякої активної дії нема. Це як відпочинок після бурі, е, час е, на планування та оцінку ситуації. Можна сказати, що на даний момент спроб прямих руйнівних дій не видно. Карта радить бути обережними і пильними, але панікувати нема чого. Друга карта – сімка жезлів. Ага, це карта захисту та протидії. Вона показує, що якщо ворог і надумає щось робити, наші вже готові стояти на своєму. Спроба розірвати сполучення наткнеться на опір, бо Київ готовий захищати всі важливі мости й переправи. Тут йде боротьба не лише фізична, а, а й стратегічна, хто сильніший у плануванні й контролі. Третя карта – відлюдник. Ой, то карта роздумів, прихованих планів і обережного просування. Вона каже, ворог може щось задумувати, але це поки що лише плани, е, таємні кроки, спостереження з тіні. Нема гарантії, що він наважиться діяти відкрито, а якщо й буде спроба, вона навряд чи матиме успіх е, без великого ризику для них. Карти показують, що прямих дій поки нема, а плани ворога скоріше на папері, ніж у реальності. Наші вже готові захищати важливі сполучення, і будь-які спроби їх порушити будуть відбиті. Так що не лякайтесь, Київ стоїть міцно, мости і переправи під контролем, а ворог може лише мріяти, та нічого в нього не вийде. Давайте подивимось інакше на це питання, чи все ж е, наважиться Росія вдарити по мостах у Києві. Перша карта – король жезлів. Ага, то карта сили, рішучості і амбіцій. Вона показує, що ворог хоче діяти, має накази і енергію для ударів. Але король жезлів – це не просто хаос, він про стратегічну, продуману дію. Тобто, якщо і буде спроба атакувати мости, то не без плану, а з метою залякати чи показати свою силу. Та й та сила не завжди означає успіх, бо ворог не все контролює. Друга карта – правосуддя. О, а це дуже цікаво. Карта е, балансу, закону і причинно-наслідкових зв'язків. Вона каже, що будь-які дії ворога матимуть наслідки, а отже, атака на мости навряд чи буде безкарною. Тут якесь кармічне правило, якщо спробують, їхні втрати будуть значні і користі вони не отримають. Третя карта – туз кубків. Ой, та це вже карта надії, підтримки і нового початку. Вона показує, що навіть якщо буде загроза, є ресурси, Сили для захисту міста. Мости і переправи під охороною, люди готові допомагати, а удар ворога не зруйнує стійкості столиці. Ну, що я скажу? Ворог може надути щоки і спробувати, бо амбіції є, як король жезлів каже, але правосуддя і туз кубків показують, що результат буде не на його користь, мости під контролем, удар буде частково або зовсім відбитий, і шкоди серйозної не буде. Київ тримає оборону, і столиці нема чого боятись. Питаю карт, чи може Росія реалізувати свої плани і залишити лівий та правий береги Києва без сполучення. Перша карта – вежа. Ох, та це карта е, руйнування, шоку і непередбачуваних подій. Вона показує, ворог дуже хоче створити хаос і зруйнувати сполучення. Якщо спробують, може бути сильний удар, який призведе до тимчасового збою. Але вежа також попереджає, руйнування не завжди означає остаточну перемогу. Часто після падіння приходить відновлення і зміцнення. Друга карта – повішений. Ага, тут карта про затримку, е, очікування та переосмислення. Вона каже, що будь-які плани ворога можуть зависнути, затриматись або зустріти непереборні перешкоди. Реалізувати задумане легко не вдасться, доведеться багато чекати, а ситуація буде змінюватися на користь оборони Києва. Третя карта – лицар жезлів. О, то карта швидких дій, енергії, імпульсивності. Вона показує, що ворог може кидатись у спроби, діяти рішуче і швидко. Але лицар жезлів часто діє поспішно, без плану, тому його атаки можуть бути хаотичними, ризикованими і неефективними. Тобто навіть якщо спроби будуть, вони не гарантують успіху. Карти показують, що ворог дуже хоче роз'єднати береги Києва, може навіть пробувати робити удари по переправах, але реальність інша, плани його будуть затримані, частково зірвані, а швидкі спроби ризикують провалитись. Тепер будемо дивитись, що карти кажуть про Київську ГЕС, чи є там небезпеки, чи все тримається як треба. Перша карта – король мечів. Ага, то карта холодного розуму, чіткої стратегії і контролю. Вона показує, що за ГЕС слідкують професіонали, які точно знають, що робити в разі небезпеки. Ракети чи удари не стануть сюрпризом для тих, хто керує об'єктом. Контроль сильний, плани продумані, а рішення приймають твердо і швидко. Друга карта – п'ятірка пентаклів. Ой, тут сигнал тривоги.
П'ятірка пентаклів показує е, ризики та е, слабкі місця. Це може бути недостатня технічна готовність, зношені елементи, е, фінансові обмеження або просто вразливість до зовнішніх ударів. Карта попереджає, небезпека є, і якщо не слідкувати, можна е, отримати проблеми. Але вона також радить підготуватись і мобілізувати ресурси. Третя карта – паж жезлів. Ага. Це карта е, раннього попередження та пильності. Паж жезлів показує, що будь-яка загроза, навіть якщо ракети полетять, буде помічена вчасно. Е, сигнали, е, система спостереження повідомлення, все працює і можна оперативно реагувати. Ризик ракетних ударів для Київської ГЕС є, і п'ятірка пентаклів нагадує про слабкі місця, на які треба звертати увагу. Але е, король мечів і е, паж е, жезлів показують, що керівництво та система спостереження сильні, удари будуть відбиті або пом'якшені, е, і серйозної шкоди не передбачається. Глянемо, чи можливий той страшний сценарій прорив дамби в Україні. Ми вже знаємо, яка це біда на прикладі Каховської ГЕС. Перша карта – король пентаклів. Ага, то карта стабільності, землі, багатства і господарювання. Вона говорить, що вся система контролю за такими об'єктами зараз під наглядом. Є сильні люди, котрі тримають усе під контролем. Військові, інженери, ті, хто не спить ночами. Так що це знак, що дамби добре охороняються, є ресурси і руки, щоб їх захистити. Друга карта – лицар мечів. Отут уже трішки гарячіше, то карта агресії, швидких дій, нападів, таких, що без попередження. Ворог, як ото скажена оса, може пробувати щось наробити, летітимуть ті їхні дрони і ракети. Але лицар мечів часто біжить сліпо, без плану, більше шуму, ніж толку. Тобто удари можуть бути, але без точного результату, швидше показати ми ще можемо. Третя карта – дев'ятка кубків. О, то вже добра карта. Вона про полегшення, про задоволення після бурі. Як після грози повітря чисте. Це означає, що після тих спроб і тривог усе встояє. Люди зітхнуть із полегшенням, все буде ціле, вода під контролем, ніякого катастрофічного прориву не буде. Та, може, ворог ще попробує щось утнути, ударить по інфраструктурі, може й прицілиться до гідроспоруд, але карти кажуть, що все під надійним наглядом. Не буде прориву, не буде біди такої, щоб вода пішла нищити людей. А тепер прощаюсь, але ненадовго. Хай ангели оберігають ваш дім, хай удача ходить поруч, а надія ніколи не покидає. Тримайтеся, мої любі, і до нових зустрічей, щоб знову разом подивитися, що кажуть нам карти.